Печера під Черчею, Хмельницька область. Побіля Смотрича є містечко Черча, під Черчею яр. Скелистий, у глибині яру в половині скелі печера. Вхід до неї з каплички, викутої в скелі, який такий низький, такий тісний, що на руках і ногах треба вповзати до печери. Печера невелика, невисока, але 20 осіб навстоячки може поміститися в ній. В кількох місцях по стінах отвори ведуть до нових печер. Усі ті печери подібні до себе, усі вистелені людськими кістками. А довколишній народ зберіг про них ось який переказ. Було це за ординських часів. Татари були недалеко, сповіщали їх пожежі та голосіння людське по селах і хуторах. Мешканці повтікали з сіл, ховалися де кому доведеться. Одна громада ціла сховалася до цієї печери, щоб перечекати декілька днів тривоги, поки не перейдуть татари. Були там старики і діти, молоді, хлопці й жінки. Було двоє наречених – молодець і чорнокоса дівчина. Кохались чутливо, бо вже посватані. Піп мав пов'язати їх руки, коли надійшли татари. Усіх пожерла за життя одна могила. «О, мій Грицю!» – повторювала чутлива Ганка. «Чому земля не поглинула нас перед шлюбом? Чому я не увійшла до цієї могили з назвою молодиці і твоєї жінки? Лиха думка гризе мені серце. Вже не будеш моїм чоловіком. Може, закохаєшся в іншу?» І Ганка плакала сердешними сльозами і шарпала коси темного волосся, сплетені червоною стрічкою. А Грицько потішав сумну наречену і осушував її сльози гарячими поцілунками. Не плач, Ганко, не плач, чорноброва дівчино, занадто добре пробила ти мене чорними очками, занадто добре зв'язала ти мене чорними косами, щоб я міг забути про тебе, чарівнице. Але мені також серце шепоче лихо. Може, не так швидко вийдемо з цього гробу? Слухай, Ганко, вночі, коли частина молодці виходить за живністю, піду з ними та приведу попа Кирила. Знаю, де його знайти. Він усе зробить для мене, і завтра Ганка буде моєю молодицею.
І так сталося, як обіцяв Грицько. Перед ранком піп був у печері, але Ганка ще сумна сидить, даремне вибрані дружки веселяться коло неї і хочуть розплітати їй темні коси. Ганка відштовхує їх та тужить і горює. Як же ви хочете розплітати мої дівочі коси? Яким же вінком ви покриєте розпущене волосся молодиці? Де мені взяти мій весільний барвінок? Змішалися дружки і не знають, що почати. Даремно потішає наречену її Грицько, даремно кличе до шлюбу. Ганка не піде до шлюбу без вінка з барвінку. І нікого не слухає дівчина, бігом полетіла із кам'яних сходів до яру, понад річкою схилилася, зірвала великий жмут зеленого барвінку та й похапцем назад, на сходи. А там щойно оглянулася боязко, чи хто не бачив її. Тут же, внизу, смаглявий татарин, побачивши Ганку, однією рукою кивав на неї, щоб зійшла до нього, а другою тримав натягнутий лук стрілою на тятиві. Бідна дівчина крикнула з розпачу. Стріла свиснула тут же коло неї і застрягла десь у щілині скель. Ганка кинулась до каплиці. Вповзла до печери, вбігла з барвінком у руці серед дружок і впала непритомною на землю. Протягом 2 годин увесь татарський загін став у яру, піднявся по кам'яних сходах і наповнив капличку. Через отвір до печери було чутно великий гамір, часом доходили виразні звуки, плач і нарікання, а той самий татарин, стріла якого не влучила до бідної Ганки, наказав принести побільше соломи і напхав цілу капличку та запалив. Їдкий дим наповнив печеру. Ганка лежала ще непритомна, а Грицько увінчав її голову сплетеним з барвінку вінком. Вона востаннє відкрила очі і востаннє обіймала Любчика. Зойки припинялися поволі і затихли зовсім. До цих пір їх кості біліють у Черченській печері.